Кримський міст планують знищити вже в першій половині 2024 року.
Ну, це ніяка не сенсація. Наскільки це вдасться, це інше питання.
Про Лукашенка. За його словами, триває підсилення оборонної готовності.
Немає ніякого значення, що говорить Лукашенко.
Сполучені Штати Америки надають допомогу Ізраїлю. Чому Ізраїль отримує, Україна досі чекає.
Президент Байден хотів пов'язати ці конфлікти, щоб швидше отримати допомогу для нас. Зараз же час згаяний.
Президент Володимир Зеленський зараз в тій чи іншій мірі оновлює дещо свою команду.
Найостанніше, що потрібно робити, це думати про заміни клерків.
Radio UA Chicago.
Сьогодні з нами на зв'язку політичний оглядач та журналіст Віталій Портніков, і на меті обговорити три наступні теми. Перше, в ГУР заявили, що планують знищити Кримський міст вже в першій половині цього року. Друге, Лукашенко готується до війни. Та третє, Штати надали Ізраїлю допомогу на суму $3,8 мільярда. Україна досі в очікуванні. Про це все по порядку. Пане Віталій, вітаємо вас знову в ефірі Радіо UA Chicago.
Вітаю.
Отож, високопосадовець ГУР в інтерв'ю виданню The Guardian сказав наступні слова, що Кримський міст планують знищити вже в першій половині 2024 року. Більше того, за словами так званого анонімного представника розвідки, це неминуче і більшість засобів для реалізації цієї мети вже є. Скажіть, вам така відвертість Генерального управління розвідки імпонує взагалі? Як ви це оцінюєте?
Я завжди вважаю, що спеціальні служби і Збройні сили взагалі мають робити свою роботу. І ми за підсумками їхньої роботи будемо робити якісь, якщо хочете, висновки щодо ефективності.
Добре, чому питаю? Тому що ми півроку, можливо, рік говорили про контрнаступ України. В результаті ми не бачили жодного результату, такого, як нам показували в ЗМІ. Зараз схожа історія Генерального управління розвідки, тобто та система, та структура, яка мала би це все робити, а потім вже по завершенню говорити, робить це навпаки. Тобто перше анонс, а потім вже, можливо, буде виконання, чи, можливо, не буде. Чи це є така тактика залякування супротивника? Тобто, в чому полягає суть ось таких анонсів своїх операцій? Для чого ворогу надавати все, що ми маємо, те озброєння, що вже прийшло, а можливо, щось не прийшло. Це ж робить нас слабшими, чи не так?
Я не думаю. Я думаю, що Росія і так прекрасно знає, що нам приходить, що нам не приходить. Питання в тому, наскільки ефективно вона може організувати оборону від тих чи інших українських дій. Так що в цьому плані Росія сама прекрасно розуміє, що Україна хотіла б знищити Кримський міст. Ну це ніяка не сенсація. Наскільки це вдасться, це інше питання. Я не думаю, що це розраховано саме там на Росію. Я думаю, що це розраховано там на українських споживачів на інформації тощо. Не можу вам це сказати.
Добре, якщо ми беремо в глобальному плані, знищення Кримського мосту змінить хід цієї війни?
Знищення Кримського мосту так чи інакше змінить російську логістику. Звичайно, з точки зору постачання вантажів для Збройних сил, таке інше і таке інше. Ми не знаємо, яка зараз частина цих вантажів йде саме через Кримський міст і військовослужбовців переправляється, яка частина йде суходолом. Росія зараз будує залізницю. І це теж дуже важливий момент, тому що ця залізниця може бути набагато більш серйозним, я б сказав, маршрутом для російської військової логістики, ніж Кримський міст. Однак і залізницю, як ви розумієте, можна знищити.
Так, можна. А ще дивіться, цікава ваша думка, чи не є от така от заява, такий вкид в засоби масової інформації, так званою перевіркою реакції наших західних партнерів? Позаяк ми знаємо, що останні заяви від них були про те, що Україні не варто завдавати ударів по НПЗ на території Росії. Можливо, це також так звана перевірка?
Я взагалі притримуюся точки зору, що те, що говориться в публічній площині, не має ніякого відношення до політики.
Зрозуміло, коротко, ясно. Рухаємося далі. Говоримо про Лукашенка. Власне, ви, думаю, ознайомилися з його так званою заявою про те, що ми готуємось до війни. Він говорить про це відверто, сказав. І, власне, за його словами, триває підсилення оборонної готовності. Білорусь зараз на максимальних можливостях включена вже в цю війну, чи ще ні?
Немає ніякого значення, що говорить Лукашенко. І, звичайно, ніяка білоруська армія не може готуватися до ніякої війни. Так що я взагалі би не звертав би уваги на його слова. Для того, щоб готуватися до якоїсь війни, потрібно там серйозний російський контингент, який буде готовий воювати з країнами-членами НАТО. Сама білоруська армія тут не відіграє жодної серйозної ролі.
Добре. Беремо це в контексті Білорусь-Росія. Цей союз, він максимально вже включений, чи ще є потенціал ще більше кинути свої ресурси?
Росія контролює Білорусь, і Лукашенко не є самостійним державним керівником. Так що в цьому плані це не союз. Просто після 2020 року Лукашенко позбувся можливості політичного маневру.
Росія може стати ще сильнішою на полі бою?
Я не військовий експерт. Якщо Росія буде мобілізувати нових військовослужбовців, нову зброю виробляти, отримувати нову зброю від своїх союзників, звичайно, вона може наростити свої можливості.
Відкриття ще одного фронту, це вигідно для Росії зараз?
Я не ще одного де.
Умовно кажучи, з Польщею, з Фінляндією чи з...
Я не думаю, що існує реальна загроза того, що Росія буде воювати з країнами-членами НАТО.
Зрозуміло. А стосовно того, що зараз взагалі, як це Захід сприймає ось ці загрози, ми чули заяви, здається, прем'єр-міністра Польщі чи одного з урядовців про те, що нехай тільки спробують. Так само чули і заяви від генсека НАТО. Одним словом, Україна має ставати сильнішою, щоб взагалі запобігати ось таким от подібним погрозам Путіна. Як ставати сильнішою? Звичайно, що самим розвивати свій військовий Військовий промисловий напрямок і, звичайно, що отримати допомогу від Заходу. Допомога від Європи в тій чи іншій мірі надходить, від США вона трішки сповільнилася, про це ми вже говорили неодноразово. Але що цікаво, що от буквально декілька днів тому назад стало відомо, що Сполучені Штати Америки все ж таки надають допомогу Ізраїлю. От є інформація, США передають Ізраїлю 1800 бомб МК-84, 25 літаків, F-35A, не F-16, двигунів на 2,5 мільярди. Ну, одним словом, допомога загалом складає 3,8 мільярда доларів. Україна в очікуванні, можливо, повідомляли видання The Hill, що 9 квітня, тобто це буде поставлено на голосування і, можливо, це приймуть. В якому вигляді теж не зрозуміло, але чому так? Чому Ізраїль отримує, Україна досі чекає? Що між нами
І Україна теж отримує військову допомогу від Сполучених Штатів. Тут є інша історія. Тут є історія з номенклатурою, що, звичайно, але тут є історія з номенклатурою озброєння.
300 мільйонів?
Сполучені Штати надають Україні допомогу так, щоб це не виглядало ескалацією між ними і Російською Федерацією. І адміністрація це постійно говорить. Тому такі проблеми з сучасним озброєнням, такі зволікання з сучасним озброєнням. Тому те, що було потрібно рік тому, прибуває зараз. А з ситуації з Ізраїлем немає такої проблеми. Коли Сполучені Штати допомагають конкретною зброєю Ізраїлю, вони не мають проблеми відкритої ескалації з країною, що має ядерну потугу. Це один момент. Інший момент – це політичний момент, тому що Сполучені Штати змушені маневрувати сьогодні, принаймні коли ми говоримо про адміністрацію, між настроями тих своїх виборців, які вважають, що Сполучені Штати мало допомагають Ізраїлю, і тими, хто вважає, що Сполучені Штати своїми діями спричиняють страждання мирного населення сектору Газу. Ви це прекрасно знаєте. Це серйозна проблема, яка може позначитися на результатах виборів президента Сполучених Штатів. Тобто це швидше внутрішньополітична історія.
Так, це правда. В
І я б хотів нагадати, що в тому пакеті допомоги, про який ви згадали, є ж не тільки допомога Україні, є і допомога Ізраїлю, і набагато більше, ніж та допомога, яка зараз виділяється Сполученими Штатами єврейській державі.
тому числі.
Те, що президент Байден відмовився підписувати законопроект про допомогу Ізраїлю окремо від України, це вже був досить серйозний політичний вчинок, тому що, як ви розумієте, в самих Сполучених Штатів чимало громадян, які вважають, що Ізраїлю потрібно допомогти вже зараз, не чекаючи вирішення інших проблем. І з цієї точки зору я вважаю, що адміністрація, коли пов'язує питання Ізраїлю і України, вона якраз проявляє політичну мужність. Мені було дуже прикро, що президент України не скористався цією можливістю, коли президент Байден після 7 жовтня говорив про те, що Україна і Ізраїль протистоять одному і тому ж ворогу, і хотів пов'язати ці конфлікти, щоб швидше отримати допомогу для нас. А президент України, на жаль, тоді не зміг відвідати єврейську державу. Це було серйозною помилкою. Зараз вже час згаяний. Багато хто тут в Україні просто не усвідомлював, що якщо б нам вдалося ці конфлікти об'єднати в один цивілізаційний трек, це полегшило б нашу задачу. Ну, зараз вже, на жаль, є те, що є.
Ізраїльський народ, можливо, в меншій мірі, але от влада, яка зараз перебуває в Ізраїлі, вони не так підтримують нас, якби ми того хотіли, принаймні в публічному просторі. Можливо, це було причиною те, що Зеленський не відвідав тоді цю країну.
Я думаю, що не це було причиною. Причиною було б те, що в Україні весь час бояться погіршити стосунки з так званим глобальним півднем і очікують від нього якихось особливих інструментів впливу на Росію, яких не існує в природі. І оце нерозуміння пріоритетів, воно завжди є серйозною проблемою. А ви знаєте, що президент Зеленський був одним з перших лідерів, який зателефонував прем'єр-міністру Нетаньяху після 7 жовтня. Те, що Ізраїль виявляє певну обережність у підтримці України, теж зрозуміло, тому що в його фактично поруч з ним повітряний простір Сирії по суті контролюється російськими військово-космічними силами. І Росія в якості сусіда Ізраїля, як це не дивно, військового сусіда, має серйозний вплив на його безпеку. Ви ж пам'ятаєте, що територія Ізраїля – це територія однієї української області. Військово-технічні можливості Ізраїля не можна порівняти з військово-технічними можливостями України. Уявіть собі, якщо Україна була б таких розмірів, як Ізраїль, вона б зіткнулася з такою екзистенційною небезпекою, з якою ми зіткнулися в ситуації з Росією. Ніякої української держави вже давно б не було. А Ізраїль в своїй територіальній, я б сказав, такій невеличкій кількості, він існує, бореться і боровся з державами, які територіально і демографічно були більше за нього в десятки разів. Так що тут нам є чому повчитися.
Це виглядає як одна велика шахматна гра. І насправді дуже все взаємопов'язано між собою. Які зараз відносини між Україною і Ізраїлем, з того, що ви знаєте, того, що вам відомо?
Ну, хороші стосунки, але знову-таки кожна країна сьогодні бореться за власне виживання, за власну перемогу у війні. Причому у довгостроковій війні. Ми знову-таки з 7 жовтня минулого року мало хто уявляв собі, що війна в Ізраїлі буде тягнутися вже 180 днів. І без всякого розуміння, коли вона закінчиться. Таких війн на Близькому Сході не було. Ну, рівно так, як не було таких війн на пострадянському просторі в Центральній Європі, які вже продовжуються більше, ніж 700 днів, як російсько-українська війна. Так що Ізраїль допомагає Україні там гуманітарно, будує якісь госпіталі, це все відбувається. Лікує українських військових. Я просто вважаю, що військова допомога могла б бути більшою, але зараз Ізраїль за великим рахунком сам потребує військової допомоги, тому що він є учасником війни. І я пам'ятаю, що коли починалася війна, я намагався пояснити своїм співвітчизникам, що у ізраїльтян насправді виклики не менше, ніж у українців. Просто українці, коли жили в мирній країні і не думали, що на їхню землю прийде війна, не звертали увагу на страждання ізраїльтян і на те, що Ізраїль постійно знаходиться в стані воєнної небезпеки. Ну, я думаю, зараз українцям набагато легше зрозуміти ізраїльтян, ніж це було до лютого 2022 року.
Ви так згадали про союзників, що от ми десь постійно там шукали собі якихось союзників, які би могли умовити або домовитися з Росією на Близькому Сході. От чи є хтось, з ким ми зараз можемо ще працювати, щоб посилили цю нашу вісь добра? Тому що Росія працює, Росія насправді дуже гарно вибудувала от свою таку вісь зла, вони нарощують свій військовий потенціал. Як же в нас? Що ми можемо ще додати? На кому сфокусуватися? Можливо, Індія?
Ну, ми працюємо із країнами глобального півдня, але треба розуміти, що там ставлення до цієї війни інакше, ніж на Заході. На глобальному півдні вважають, що Україна давно б мала перестати знищувати свої економічні ресурси у цій війні, перестала жертвувати своїми громадянами, а домовилися б на якихось умовах, які б дозволили цю війну закінчити. Для глобального півдня питання територіальної цілісності, входження до якихось там союзів, типу НАТО, Європейський Союз, це зовсім не пріоритет. На глобальному півдні головне, щоб не було конкретних військових дій, які відбуваються ось зараз. Це просто інша ціннісна система. Ми на це дивимося з європейської точки зору, з досвіду Другої світової війни. А на глобальному півдні абсолютно інші проблеми. Знаєте, це все ж таки проблеми виживання, а не проблеми міжнародного права і такого іншого, я б сказав, важливого компоненту, який існує в російсько-українському конфлікті. Тому працювати можемо з ким завгодно, але ви ж бачите, що від цього економічне співробітництво країн глобального півдня з Росією не припиняється. Все це продовжується. І ніхто не збирається там тиснути на Росію, що вона закінчила війну. Так що я не думаю, що це... Я взагалі не думаю, що зараз є якісь держави, які можуть реально впливати на Кремль. Єдиний вплив на Кремль – це припинення економічних взаємин. Якщо б Китай і Індія припинили б купувати російську нафту, це б на Росію вплинуло. Але ми бачимо, що цього не відбувається і навряд чи відбудеться.
Можливо, Байден з Сі Цзіньпіном зможуть домовитися про це припинення. Чи ви в це не вірите?
Ні, це виключно.
Зрозуміло. Про США. Як я сказав, 9 квітня так буде поставлено законопроект на голосування. Ви очікуєте які зміни? З того, що вам відомо, що може змінитися в постачанні озброєння України? Це буде кредит, це буде обмеження у використанні зброї по території Росії. А що може бути включено?
І так немає ніякого використання зброї по території Росії. Слухайте, давайте подивимося, коли цей законопроект з'явиться, які в нього шанси пройти через Палату представників. Цей законопроект може чекати доля всіх попередніх законопроектів. Я вам скажу, що якщо Конгрес дійсно ухвалить рішення про допомогу Україні в будь-якому вигляді, кредиту чи не кредиту, це вже буде політичне диво, враховуючи на те, що є могутні сили, які взагалі не зацікавлені в тому, щоб ці рішення ухвалювалися, і ці сили пов'язані з найвпливовішою людиною в Республіканській партії Сполучених Штатів, президентом Дональдом Трампом.
Президент Володимир Зеленський зараз в тій чи іншій мірі оновлює дещо свою команду, і звільняючи там заступників голови Офісу президента і інших високопосадовців так званих. З чим це пов'язано?
Не знаю, я не готовий коментувати кадрові дії президента. І мені здається, що найостанніше, що потрібно робити, це думати про заміни клерків.
Але це може бути вимогою наших партнерів?
Я не думаю, що якісь партнери там цікавляться тим, хто працює в Офісі президента України.
Зрозуміло. Саміт НАТО. Блінкен вийшов з заявою, що вони планують надати все ж таки чітку дорожню карту для України на цьому саміті, ювілейному саміті, який буде у Вашингтоні. Скажіть, от ми можемо отримати цю карту дорожню і це все? Чи все ж таки потенційно може бути дещо більше? Чи це
Я хотів би, щоб було дещо більше, я хотів би, щоб Україна принаймні отримала запрошення до НАТО. Але я не впевнений, що це так просто зробити.
зрозуміло? Ну, принаймні, хоча б це, тому що ми і так чекали досить довго. В подальшому, якщо дивитися з перспективою на ось цей рік, там лишилося, не знаю, більше, зараз четвертий місяць, 8 місяців лишилося. Які цілі зараз має ставити собі українська держава у поточному році, враховуючи ці всі виклики, які є в світі? Перше, це вистояти, чи, можливо, все ж таки дещо більше?
Я думаю, що в українській державі потрібно вижити, як і українському народу. Кожний рік війни – це не найкращі часи для виживання, як ви розумієте. Кожний рік війни призводить до того, що зменшується кількість економічних можливостей. Кожний рік війни приводить до того, що зменшується кількість людей, які потенційно можуть повернутися в Україну після закінчення воєнних дій. Кожний рік війни працює на те, щоб Росія продовжувала знищувати українську інфраструктуру, українську економіку. І це, звичайно, є досить серйозним випробуванням, тим більше, коли ми розуміємо, що війна може ще продовжуватися довгий і невизначений час. Так що задача української держави під час цієї війни, українського народу – вижити. Питання виживання української держави і українського народу має бути головним питанням наступних років конфронтації з Росією.
Вижити — це вже в деякій мірі перемогти. І на завершення хотів вас ще запитати за українське лобі, за адвокацію українських інтересів. Чи можемо ми посилити свої позиції там? І як зробити?
Я вважаю, що маємо посилювати, в тому числі і за допомогою української діаспори. Українці у світі мають розуміти, що цікавість до української війни буде зменшуватися з кожним новим її місяцем. Тому що довгі війни не привертають великої уваги. Зараз в світі кілька конфліктів, буде ще більше. І наша задача – це продовжувати нагадувати світу, що війна тут йде, що ми не маємо про це забувати, що мета Росії щодо знищення української держави і приєднання всієї території до російської державності, вона залишається незмінною. Російська Федерація буде робити все можливе і неможливе, щоб в найближчі роки втілити цю мету в життя будь-якою ціною, в тому числі і ціною повного зруйнування стосунків із Заходом. Росіяни на це готові, вони це рішення прийняли, вони будуть боротися за ту Росію, яку вони бачать в кордонах Радянського Союзу 1991 року. А нам потрібно зробити все можливе, щоб ці плани амбітні і серйозні з боку цієї агресивної держави не втілилися в життя.
Наша влада недостатньо залучає діаспору, де, можливо, в деякій мірі є така недооцінка, на мою суб'єктивну думку. І
Можливо, але українці завжди розуміли, що вони мають час від часу підміняти державні функції в той час, коли люди, які знаходяться при виконанні тих чи інших обов'язків, не дуже розуміють їхній зміст.
Так, це правда. Пане Віталій, дякую вам за чудовий аналіз і за ваші коментарі. Ми, в принципі, обговорили такі основні моменти. Більш детальніше, я думаю, можна зайти на ваш канал Віталій Портніков і побачити інші відео, де ви також спілкуєтесь на ці та подібні теми. Дякую за те, що доєдналися до нашого радіо.
Дякую.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.